Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися Одесу. Дуже багато слухів ходить, що готується план по захвату Одеси. Давайте подивимось, чи дійсно у Русні є в планах захопити Одесу. Так, цей план є, він на повістці дня, він прям-прям-прям стоїть ось-ось-ось. Ось-ось. Можна сказати, навіть найближчі дні і взагалі часи. Що чекає Одесу? Давайте найближчий місяць. Що чекає Одесу? Ну, найближчий місяць Одеса буде триматися, але все рівно ситуація схожа з Кропивницьким буде. На жаль. Тут якби теж ми бачимо, да? Але за місяць, ну, зрозуміло, що ніякого захвату не буде. Давайте подивимося взагалі на найближчі півроку. Візьмемо стратегічно на найближчі півроку. Що чекає Одесу? Ну, Одеса має готуватися. Ви, хто розбирається, можете самі подивитися. Буде посилення ударів, будуть активні наступальні дії в найближчі півроку. Тому Одесі треба готуватися. Ну, на жаль, ну, самі бачите, тут чи доб'ються вони свого, те, що в них у планах. Чесно, таке враження, що просто реально хтось буде здавати. Ну, у мене тут нема коментарів просто. Всім доброї ночі.